Пане Олег, і ще стосовно бюджету на двадцять п'ятий рік, маю таке питання до вас.
Е,
Ви раніше заявили, що, можливо, війна не завершиться в двадцять п'ятому році, адже закладають великі фінансові видатки на безпеку і оборону. Поясніть нам, будь ласка, цю свою думку і чому ви так вважаєте?
ну, знову ж таки, першоджерело – це бюджетна декларація. Тобто в бюджетній декларації уряд сказав, що він планує на безпеку і оборону в двадцять п'ятому році виділити два і два трильйони. Тобто, інакше кажучи, от ми сьогодні маємо з вами один і сім, це те, що є в бюджеті, плюс півтрильйона грошей, які вони в будь-якому випадку зберуть з людей. Тобто маємо два і два. Тобто саме таку цифру, два і два трильйона, уряд закладає в двадцять п'ятий рік. Ну, що це означає? Це означає, що рівень видатків на безпеку і оборону лишається без змін. А в якому випадку це є кардинально потрібним рішенням? У випадку продовження воєнних дій. Тому що, от дивіться, на двадцять шосте вони там вже планують зменшення видатків на війну, але ще раз повторюю, щоб ми не мали з вами додаткових ілюзій. Це є все прогноз. Прогноз має іноді тенденції не справджуватися. І якщо війна не закінчиться в двадцять шостому році, то загальний обсяг видатків на безпеку і оборону, по ідеї, ще й буде збільшуватися. Чому? Чому я, власне, про це говорю? Я вже сказав про те, що в нас заморожуються соціальні стандарти на наступний рік. Не буде індексації прожиткового мінімуму, не буде росту мінімальної заробітної платні, але, е, знову ж таки, е, в макроекономічному прогнозі, який закладається на двадцять п'ятий рік, стоїть інфляція в десять відсотків. Що це означає? Що таке інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто, уряд передбачає, що в двадцять п'ятому році буде проводитися збільшення цін на енергоносії для населення. Будуть рости ціни на продукти харчування. В середньому загальний ріст цін планується на рівні десять відсотків. Для прикладу, зараз ми маємо інфляцію чотири і вісім відсотка. Тобто, коли ми беремо липень двадцять третього до липня двадцять четвертого. Тобто інфляція рахується рік до року. Тобто беруться ціни станом на, там, на липень двадцять третього, порівнюються з цінами на липень двадцять четвертого і дивиться, наскільки ціни зросли на протязі цього року. Так от, рік до року у нас з вами інфляція чотири і вісім. На двадцять п'ятий рік планується інфляція десять відсотків. Ну, для прикладу, ми інфляцію в двадцять другому році мали двадцять сім відсотків, але тоді було, ну, ви бачили, що робилося з курсом, бачили, що робилося з іншими цінами. Причому е, Абсолютно треба бути, ну, свідомим, що е, у нас реально на наступний рік підуть ціни на продукти харчування по тій простій причині, що врожай цього року буде набагато менше, ніж у двадцять третьому році.
Пане Олег, ми будемо вам дякувати, маємо вже обмежений час.
Ну,